Друзі, вітаю! В продажу у нас з'явився сучасний крутий будинок в Подільському районі міста Києва. Це буквально 5 хвилин від житлового комплексу «Паркове місто». Поруч ліс, озеро, ой, дуже гарна діляночка у нас 10 соток правильної форми. І ось бачите, як круто виглядає сам будинок. Так, будинок без ремонту. Участок, давайте спершу по участку. Участок у нас 10 соток правильної квадратної форми. Є, по-перше, заїзд з автоматичними воротами і гараж на дві машини з автоматичними воротами. Все зроблено дуже фундаментальне, я б так би мовив, все дуже капітальне. Якщо ви зайдете в цей будинок, ви це зрозумієте. Окрім, звісно, можна виділити тут окремо це вхідну групу.
Ви можете подумати, що це двері від звичайного сараю.
Ось так вона виглядає, крута, сучасна.
Але ні, це вхідна група ось в такому елітному будинку.
Ну, це, звісно, жартую. Так, заходимо в будинок і маємо ми три поверхи. Два поверхи йде у нас перший, другий і цокольне приміщення. Загальна площа 605 метрів. Поверхи приблизно по 200 метрів у нас йдуть. Виходи на лоджію, радіатори установлені, комунікації повністю всі заведені, вода центральна, газ, опалення, все у нас заведено, електрика, все є. Просто можна заходити і відразу робити ремонт. Зроблена підлога і зроблені оштукатурені стіни, тобто чернові роботи всі виконані. Це вхід в гараж, прямо з гаража в будинок. Тобто багато чого зроблено. Якщо вам не збрехати, то власник роки 3 назад побудував цей будинок і він йому вийшов 2 мільйона доларів. Зараз вартість цього будинку 500 тисяч доларів. Все підведено, бачите, велике вікно. Є сусідній будинок, такий же по плануванню, але він уже продан, там живуть люди. Планування всі прикріплю, все побачите, все. Повірте, тут все зроблено дуже гарно, дуже капітально. Той, хто розбирається у будівництві, це відразу помітить. Тому, кому цікаво, будинок з чорновими роботами в Подільському районі міста Києва, звертайтесь, все покажемо, більш детально все обговоримо.